Мої любі, всім привітики! Сьогодні я покажу свій макіяжик повсякденний, а може і на такі якісь свята теж можна його. І почнемо з того, що я наношу під низ. Ну, по-перше, у мене трішки подразнення. Ну, ось бачите, так, я робила фотоепіляцію. Для мене це вперше. Я ніколи такого не робила. Ну і, звичайно, у мене шкіра така чутлива до цього всього діла, але воно вже підживає. Ну, що таке фотоепіляція? Це волосяну цибулинку такою спеціальною голочкою мікроскопічною піддівають там, виривають і йде фотоепіляція. Клацає, так як ото, може, хто зуби пломбував, так само і тут. І, ну, може не рости волосся. Ну так, теоретично воно не повинно рости. Але кожну цю волосяну луковичку треба піддіти, вийняти і, так сказати, облучити. Ну, що далі, мої любі? Зараз вам покажу те, що я купила, але не використовувала. А тепер це у мене буде тест-драйв. Це ось такий консилер від Лавіт. Учора купила його за 88 гривнів, 87 там з копійками. І це його перший тест-драйв. Ну, думаю, він буде класний. Що тут таке прикольне, те, що спонжик не такий, як у всіх. У всіх менший, тут у нас йде більший. Отаким спонжиком я його вже помочила, викрутила і використовую. Ну, звичайно, після фотоепіляції, ну, менше косметики, але, ну як, без цього нікуди не дінешся. І потрібно себе у порядок приводити. Тому ось уже я нанесла. Використовую теж крем тональний. Візьму ось такий, ну, слонова кістка, мені цікаво, що ж воно буде. Сюди використовую, дивіться, який він, ну, непоганий. Непоганий. І хочеться рознести його, щоб він тримався.
Так, ось так, мої любі. Ну, щось його не дуже видно. Більше навіть видно отой кремчик. Зараз трохи від Ловіт нанесу. Гляну, що він. Ну, він теж трохи тут нанесу там, де потрібно більше. Це більш сильніший, той такий напівпрозорий. Мені напівпрозорі, ну, не дуже подобається, тому що у мене оця капілярна сітка, її треба, ну, замалювати, зафарбовувати, і тому, ну, так. Ось так, мої любі. Тепер, що ще? Беру тепер ось таку палеточку. Палеточку у нюдовому стилі. Якраз таки палеточка китайського виробництва на AliExpress замовляла. Ну, сама марочка Іловіт теж корні пускає якраз таки з Китаєм зв'язана. Але виробництво наше. Технології їх, виробництво наше. І що подобається, те, що і по ціні. По ціні дуже дешево. Оці всі, ну, так само, як і китайські, а наші Ловіт дуже класно, мені подобається. Що там казати, непогано. Звичайно, вам не дуже видно, але такий нюдік стиль у нюдовому такому кольорі. Тепер. Хочеться ж якоїсь такої, ну, так скажімо, виразності, і можна з цієї палеточки нанести. Ну, мабуть, оцю фіолетовеньку нанесу, оцю. Зараз гляну, як воно буде виглядати. Ну, так вам скажу, непогано, зовсім непогано. Дві палеточки зійшлися. Бачите, який колір такий, як небесний виходить. Мені дуже подобається такий колір. Ось такий. Ось так. І тепер можна наносити ось таку від Софі підводочку. По-перше, вони дешеві, я не пам'ятаю, за скільки я, чи за 20 купила гривню цю підводочку. Ну, першу підводку купила точно за 20 гривень. Я не так давно стала користуватися.
Ось так, дивіться, які. Ну, як завжди, стрілки не дуже схожі, але тепер, ну, щось таке подібне, мої любі. Ну і пудрочку. А пудрочка у нас буде в першому відтінку від Єва Color. Це теж українська така марочка Milps Cosmetic, місто Житомир. Ось так. Не тільки шкарпетки з Житомира, але ще й там і пудрочка. Ось так. І дуже, до речі, пахне. Пахне прям такою, як дорогим кремчиком. Не як ото балет чи ще щось, а дорогий кремчик непогано. Ну і тут приємно, що не дуже видно це все діло. Але коли я хожу, то, ну, видно, так скажімо. Ось так, мої любі. Тепер хочу нанести під цей макіяжик ось такий олівчик. Отакий олівчик. І зараз нанесу. Дивіться, як воно потім буде виглядати дуже органічно. Мені дуже подобається. Так, що, мої любі, зараз. І використовуємо ось таку від Hyper Curl від Лавит. Дуже класна, дуже, так вам скажу. Але я вийняла оту запасну дужечку, думала, там не дуже багато туші. І, напевно, ну, дуже багато тепер набирається і хочеться прям нанести, але воно буде грудочками. Тому, ну, так скажімо, непогано. Тепер отут. Ну і що? Що? Воно береться грудочками, тому, ну, я сама, так скажімо, неправильно поступила. Тепер беру таку ж щіточку і розповсюджую. Ну, а що робити? Хочеться і тою, і цією, і І вже знаходимо вихід з положення. Ну, я ж, мої любі водолій, я, так сказати, з будь-якої ситуації знайду вихід. Мені подобається, дуже подобається. Хоч і не одною тушшю, але це цікаво і непогано. Ось так. Що ще до цього такого можна просто так в дівчачому такому стилі, а можна, мої любі, ще нанести помадку. Помадку теж веселеньку від Glambee. Ну, перед цим я вам покажу помадочку, ту, що мені подарувала моя, так скажімо, клієнточка, пацієнточка. Ось така помадка, і я її нанесу. Я думала, вона прозора, а вона не прозора, вона її так можна наносити. Але я таких дуже не наношу, я більш такі темніші. І виходить ось така помадка. Веселенька. Не знаю, підходить, не підходить, мої любі, але мені дуже воно цікаво. Ну і тепер покажу весь образ. Ось так можна з розпущеними волоссям або підібрати. Дуже класні такі крабики, мені подобаються. Ось дивіться, який такий цікавий у мене є крабик. Можна отак зробити. Дивіться, як гарно. Гарно, гарно. Ну, а також, мої любі, куди ж я без туалетних вод, без духів і аналог Лібре мені дуже сподобався. Це Фармасі. Ось така водичка туалетна, парфумована водичка, бо вона дуже стійка. І я зараз вам покажу, як вона виглядає. Це я для себе замовила. Замовила на 8 березня. Ну, крім того, що я Собі подарувала улюблені квіти, бо якщо не я, то хто? Так, мої любі. І ось отак виглядає ця водичка. Подивіться, яка вона гарна. А наповнення її ще гарніше. І це у нас іде аналог від Libre. Просто, ну от, чесно вам скажу, це такий весняний, шикарний аромат. Водичка вийшла ще у тому році, а я її купила зараз. Завдяки ось у мене є отакий ось пробничок, Гера називається ця водичка, і виробник Фармасі. Що тут входить в цей аромат? Просто, ну от, вам розкажу, і ви зразу зрозумієте, що це за аромат. Початкові ноти – це мандарин, неролі, смородина. Дуже такий свіжий якийсь, навіть такий шипровий аромат, ноти серця, апельсин, деревні ноти, жасмин. Жасмин тут не отой такий бабський жасмин, який чується звідусіль, а жасминчик такий делікатний. І кінцева нота, боби тонка, бурштин, мускус. Я не знаю, мої любі, що в кінці мені так відчувається ввечері. Ну от, зранку я нанесла. Так. Ну, зараз, звичайно, відчувається такий аромат свіжий, мандариновий. А в кінці вже буде, напевно, то бурштин чи мускус. Це просто нереальний аромат. Просто, хто захоче, мої любі, у кого є таке бажання спробувати, відчути цей аромат, бо він коштував у тому місяці 649 гривень, в цьому, мабуть, трохи дорожче, але на сайті я подивилася, скільки коштують аналоги, це навіть не Брокард, а саме аналоги цього, то вони коштують більше 3000, а навіть десь знайшла 6. Ну, до 3 в основному отакий аромат. Бо аромат Лібра вже не новий, я ж кажу, він вийшов ще давніше, а саме цей аналог вийшов якраз таки, ну, напевно, трошки більше року назад. Тому рекомендую, придивіться, спробуйте, однозначно вам сподобається, а мені весною буде подобатись користуватися саме цим ароматом, мої любі. Цілую, люблю, до нових зустрічей, ваша Людмила.